В селі нема так, щоб став та й одну роботу робиш. 10 робіт і всі треба зразу. Виключили світло. Включили світло, треба намолоти кукурузи. Намолов кукурузи, треба нанести камінців. Наніс камінців, але сьогодні я вже не буду розводити. Треба і відпочити. Завтра. Понаносив, підготовив. Підготовив на завтра. І завтра продовжимо. Ну, саме таке нудне я зробив. Тут ще навіть не хватило. Ну це я завтра вже. Завтра вже розведу та й зроблю. Саме нудне я повиставляв, а тепер піде. Піде як по маслу. Ну що ж, завтра. Україно моя, чисті хвилі ланів, променисті міста голубінь яснокрила. Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас наступило вже завтра. Вчора було вчора, а сьогодні завтра. Що ми зараз робимо? Поки є світло і поки не пече. Вчора так пекло. Поки не пече, зараз я ці каміняки познімаю, розводю клей і продовжуємо. А середину поки я не буду. А чому? Тут зв'язку зробив, ну я зараз ще тут дороблю, бо я тут лише повирізав. Зв'язався. І поки будемо гнати ту стіну, цю стіну і ту стіну. А сюди, якщо хватить, то продовжимо тоді. А якщо не хватить, то я сюди червоною цеглою домурую цей перестінок. Головне мені тут було зв'язати. Так, ну що ж, допиваємо каву. Пусть залізу мою картоплю. <laughs> Паразит. О, допиваємо каву і погнали.
Ну ти скажіть, та й не псяк рев. Тільки почав робити, вони світло виключили. Щоб тобі хрен на лобі виріс, зараза одна з другою. Вчора забув показати. Це у мене ось тут іде труби йдуть по кругу. Ой, коли вони палиться, нагрівається, тут стіна сухенька, ніде нема ні грама. А тут я прогадав, і так вийшло, що вони навіть ось тут під низом ідуть. Я пробував, аж тут тепло, тут тепло, все нагрівається. Так що будемо надіятись, що буде все добре. Так а що не буде? Воно ж було, да, навіть при тому старому курникові, що був тут. Постійно туди вода текла, бо ж цоколя не було. І не раз там стояла калюжі під хатою. І нічого ніде не поцвило, нічого, все в порядку. Значить, будемо думати, що буде все добре. От позаростало після дощу. Да. Так, ну що ж, мені нічого не залишається, як сходити принести хлібчика і заводити мотоблока і їхати до склад. Вчора повикошував. Повикошував вчора цю траву. Вона тут не дуже така крепка й була, туди сильніше нанизу. Треба буде позгрібати, буду вивозити та й повивожу. Та їхати в усадьбу. Добре, йдемо по хліб. От моєму сусідові повезло. Вуглова хата, вугловий будинок. Це одна дорога, там друга. А в нього звідси гектар косити і звідти гектар косити. А крім того, ще й цей садочок. Хоча адміністрація каже, що це їхнє, але я ще ні разу тут не бачив нікого від них, щоб хтось косив. Він косить. Ой. Все, несемо хліб, заводимося і їдемо. Їдемо, їдемо в склад.
Вчора ми приходили сказати, щоб забрали вони цю колумбіну звідси, щоб я тут позамітав. Прийшли, сказали. Результат. Де стояла, там і стоїть. Так, значить, я там позамітав, хай піде, прийде, пережене її туди. Вже нехай нікуди не вигоне. Тільки нехай пережене, я вже тут зібрав хороші зернята. Ще ось тут є. Іду я за водієм. Ще цей клаптик мені змести і все. І там може дома вже світло є, та й будемо мурувати. Ідем. Ідем за водієм цієї машини. Що це вже ви тут робите?
Ліпимо сліпого такого.
Ага, це вже буде типа хвірточка, да?
Ні, це ми маємо чіпити редуктор.
А, це для редуктора місце. Ага.
Да. Треба зробити щось для редуктора. А не знаємо поки як. Щось тут треба придумати.
Понятно. Понятно.
А ваші кроплять і все, да?
Наверно, я й не знаю. Я й не знав, що вони поїхали. Бачу, нема нікого, значить кроплять.
Поїхали, поїхали.
Значить кроплять. Нехай кроплять. Хай вони собі тут займаються. А ми підемо в свій склад. От так.
А що там? Маєш склад прибирати?
Да, прибираю, прибираю вже, бо хай хоч просохне, бо там і підгнило, і поцвило, і всяка
Що ж там має подсвіти? Желізо?
Желізо. Зернята. Зернята. Да.
Зернята.
Так, Рома, напевно, вже пішов туди. Йду я туди, він має перегнати свою колумбіну в сторону. Да, вона мені мішає там. Може він вже там, зараз підемо. Перевіримо. О, вже щось чую, там Рома човгає, вже є.
О, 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 ось сюди, Ромчик, її постав, нехай собі стоїть тут. Нікому не буде мішати. І мені не буде мішати. Ой. А я зараз тут наведу марафет. І буде чудово. І буде чудово. Диви, за стовпа зачіпиш. Гідравліки нема, да? От зараза ж, треба гідравліку зробити. Іномарка. Як іномарка. Так, зараз ми ще ось це зберемо. А це викинемо вже нафіг. Моє там ще. Та, де воно вже там хороше. То мішок доберу, то і все. Да. Все простеньке. Цепи, зірочки, електромотор, хобот, транспортери і ніякої електроніки. Хороша. Хороша техніка.
Зараз ще тут змету, тут кучу зроблю. Ось тут. А потім газоном сюди заїдемо. Вигрузимо, проїдемо вперед, викинемо ту. І буде все чудово. Все, Ром, вона мені вже не буде мішати. Можеш ставити її на ручник. <laughs> Є ручник?
Нема.
На скорості, да? Все, будьте здорові. Так, приступаємо до цього. Ну, якось так. Потім під'їдемо, вигрузимо і осінню, звісно, тут ще раз буде замітатися, але то буде осінню. А поки якось так. Все, їдемо ми додому. Може, вже там світло дали, будемо стіну будувати. А, вже щось, якісь контури появляються. Дали світло. Будемо далі продовжувати. Сьогодні так жаре. І вже знов світ виключили. Ну. Та я зараз і не робив би, зараз дуже жарко. Це через годинку-дві включать. Ще раз заколотимо. Тут уже у нас буде вікно стояти. О, це мені вже по пояс, навіть вище. Тут ми поставимо вже вікно. А вікно є, воно я ще його приклав, прикидав, треба ще добути.
Вікно беушне, але буде. Тут їх два. Одно відкривається, одно глухе. Треба добути то глухе. Поставимо глухе. Так буде нормально. Да? Ну да. Бо якщо я ще раз вижену, то тоді вже дуже високо буде. Саме буде нормально. Так, ну це що, тільки що виключили. Поки вони включать, а я зараз піду і змонтую ролик. О, ця що мала згоріти, а вона не горить. Лопотить, а працює. Ну-ну. Нехай працює. Ладно. А тут у мене краса. Сонце навіть не може пробитися через ці горіхові листки. Тут я весь час дрова рубаю. Не пече. Так, значить, що ми? Іду я, поки нема світла, змонтую ролик, а потім появиться і загрузимо його, коли появиться світло. Ну, що буду ще, якщо що буду щось знімати, то то вже вийде у слідуючому ролику. Ну, будемо якось так підстраюватися під цей дебілізм із світлом. А поки всі будьте здорові і до побачення.